На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Вогником свіча повівала, мати дитинча сповивала, пісні
гомоніла, про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чорну бодай скам'яніла.
На вікні свічі
не задути, скарги і плачі, досі чути усі люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіз, голодомору, тож вічна їм пам'ять.
На вікні свіча,
на вікні свіча миготіла.